Всім доброго мирного дня. Вітаю на каналі Моє Полісся. Жулюнік, привіт. Жулька. Котики бігають. Я вам хочу показати, як швидко виноград постиг. Подивіться, о, було, мене не було трошки вдома. О, подивіться, який гарнюній. Різко, різко почорнів. О, і тут, і тут. Що? Коти бігають, да? Зараз піду козочку випущу. І тут у мене такий, о, жулік малий. Привіт! Щось з очком треба зараз очко промити. Іду. Іду кози випускати. О, майори мої, ну, гарні квіти. Подивіться, цвітуть ціле літо. Зараз випущу кози. Козочку продали. Одненьку. Сталось дві. Зараз виведу їх. Така красота. Така красота у мене. Йдемо виводити. Тут прив'язала їх. Тут ожина така знизу. А там, о, об'їдять, може, трохи. Бо вони дуже далеко. Булечка бігає. І тут козончик. Хай їдять. Потім переб'ю. Тут багато, ось така. Тут ці ожина, вони цю ожину будуть їсти, дерева. І мала тут, а тую у мене осталася булечка і білочка. О, і тут трави стільки, а їдять. Буліка моя. О, вона буде тут пороти. О, чорна, бачите, де не видно. О, таке тут. Хай чистять. Їж.
Піду помаленьку додому, далі щось робити. Отакі в мене огірки. Дивіться, тут такі, тут такі, вже вечір. Йду в теплицю. Йду в теплицю збирати помідори, бо днем не можна було зайти. Подивіться, що тут у мене помідор. Гляньте. О, рву помідорчики. Переспіли вже. О, подивіться, які гарні. Ніхто не виривав. Що тут робиться? Подивіться, які. А то вже вечір, не так жарко. А то я вже переспіли. А то я не було в мене. Ніхто їх не рвав, ніщо їм не робив. О, я порву зараз трохи їх. Завтра побачу. Може, закрию. Бачите, нікому тут мене ніщо не треба. Така красота. Бачите, кошика такого взяла. Такий у нас кошик вже такий м'який-м'який. Вже, знаєте, трошки перестиглі. Трошки перестиглі. Нічого, буду знімати, бо пропадуть. Подивіться, скільки. Отакими грунями. Завтра щось зроблю, побачу, рано встану. Сьогодні не буду, вже сьогодні пізно. Завтра щось буду робити. Такі в мене помідори красуні. Не перебрати.
Бачили, скільки помідор? О, на кожному кущі. Завтра, ну, закрию щось. Буду їсти зимою помідори. Огірків цього року мало. Будемо їсти помідори. Що ж зробиш? Яка красота. Гляньте, яка в мене. Буде тут не кіш, тут буде й два кущі. Ой, мені їх переробити. Хай стигнуть ті, що остались. О. Бачили, що в мене тут? Піду й тут. Ой, ці пагони ніхто. Ой-ой, так стану зараз. О, тут же почорніли. Давайте викинемо. Тут же чорний. Кури поїли. Чорний. Дивіться, вже скільки накидала. Погані кидаю зразу. З цієї сторони. Знаєте, кущисько буде добрий, що май не влізе. Тіше. Аж переспіли, о, які гарнюні. Буде сучок смачний.
Ще море є. Бачили? Скільки накинула кошечок. Такі невеличкі, де гарно ложити в баночки. Завтра запечатаю їх. Зима все з'їсть. Вікно відкрите, да провітрюється. Бачили, яка красота. Так. Ой, і не влізуть. А такі ж. Я ще й трошки рвала їсти. Ой. Бачили, що в мене тут робиться? То викинути погано. Який в мене гарний кошик. Там і помідорчики. Не знаю, буду пакувати. Чи влізуть всі? Повинні влізти мені. Так. Ще тут, вже й небагато тут. Ще штук 10. Ой, ох, не подняти. Трошки. Ще тут осталося пару штучок. І всьо. Знаєте, пару, а ще тих пару не влізе. Мушу доривати так, щоб все влізло. Бо два ставлю, то пропадуть. Бачили, скільки, яка в мене красотень, скільки я напахала помідор. О, що тут теж, а вкусні. Такі вкусні помідори. Це який аж З горою наложила. З горою. О, тут також осталося. Ще буде, то буде. На ніч тепличку не закриваю так, бо зверху дуже. Ось така в мене красота. Несу до хати. Вирвала помідорчики, кабачки. Все, отакі в мене діла сьогодні. Ось. Такі. У мене тут гарно чорнобривці цвітуть. От і все.